Доброго дня, шановне панство, з вами Сергій Сталкер. Я вам покажу, що в нас зараз на косі субота. Ну, дивіться. Три ряди парковка. Дивіться. Вон даже скіф стоїть. Якщо ви бачите. Дивіться, що в нас. А? Загрузка приблизно 98%. Завтра. От. Лише одне місце. Люди вже стоять другими рядами на цьому майданчику. Вітер південний, вода в нас 25, приблизно так. 25 тут, тут теж 25.